Добрий день, друзі! Так як сьогодні спеціально тільки для YouTube відео, тому вже знімаю правильно, в правильному положенні телефона. Поки я відпочиваю в селі, тут буде мій офіс. І звідси я буду ділитися якимись думками з вами. Сьогодні до рубрики «Думки вголос». Це улюблена рубрика декількох моїх друзів, мого чоловіка. Вона не стосується ландшафтного дизайну, а в основному психології. Сьогодні тема про дружбу. Я думаю, я знаю, чому ми не вміємо дружити. Всі країни, які не воювали <laughs> останнім часом, ну, окрім там Німеччини, звісно, там Друга світова війна, знають, що таке дружба, і вміють дружити. Тому що їм не насаджували штучно в нас із Радянського Союзу і там в Німеччині свої таракани про те, що збоку всі зрадники. Хто б не був, всі зрадники. Наша влада тодішня так насаджувала нас один проти одного, що друг міг бути вашим зрадником. І в основному так і було. Ваш головний друг міг вас підставити. Дружба завжди якось так проявляла себе на теренах наших, тому що нас ставили в такі рамки, наших батьків, дідусів ставили в такі рамки. Звісно, в них були свої друзі. Звісно, не завжди було так, що ні в кого друзів не було, але в основному дружби побоювалися. І як би ви не казали, що ви в це не вірите, це не так. Повірте, подивіться навколо, це так. Подивіться на своїх батьків. Як ви думаєте, чому в них мало друзів? Чому вони не вміють переживати певні емоції? Чому нас не навчили переживати певні емоції? Коли дружба розходиться, коли друзі якось, ну, коли якийсь життєвий шлях, певний життєвий шлях закінчується в одних людей з іншими людьми і просто починається інший життєвий шлях. І нас не навчили, як це правильно закінчувати. Ми вміємо обривати кидати повністю і зразу вважати ту людину не другом собі. Хоча з тою людиною може бути дуже багато всього доброго пов'язано. Але ми зразу ту людину автоматично ставимо в ранг ворога. Ми не вміємо переживати це, ми не вміємо відчувати правильні емоції. Нас не навчили відчувати правильні емоції, а особливо негативні емоції. Розумієте? Особливо негативні. Тому що нам казали там дружити, але говорити про якісь такі теми. В основному в дитинстві говорять, що потрібно там дружити, ти маєш дружити, ділитися. Але десь в школі зразу це все нівелювалося. Школа, ще дружили університети, і далі, коли йшла робота, починалася кар'єра, всі зразу дружби різко припинялися. Розумієте, чому? Робота, кар'єра і різні дружби припинялися, тому що влада створювала таку систему, в якій вибудовувала саме це, заставляючи людей боятися одне одного. Ну, не те, щоб боятися, а опасатися, розумієте? Опасатися, що твій друг може тебе зрадити. І коли щось таке траплялося, коли друг, ну, випадково, не випадково, десь, ну, щось трапилося, і він повів себе не так, як ви собі того уявляли. І зразу ви думаєте: о, він мене зрадив. А ваші батьки особливо зразу це роздувають. О, так, це точно, це тобі вже взагалі ніякий не друг. Розумієте? Це система, яка навчила наших батьків не дружити, не вміти відчувати енергії дружби. Дружба для жінок так само важлива, навіть більше важлива, як для чоловіків. Чомусь вірять в чоловічу дружбу, але не вірять в жіночу дружбу. Не вірять в дружбу між чоловіком і жінкою. А чому? Чому в нас так це не заведено? Тому що всі бояться, бояться конкуренції. Ви розумієте? Де нас оселили в конкуренції один між одним. І як би ви не думали, що би ви не думали, просто нам це населили штучно. І ми в цьому живемо. Ми не вміємо поділяти думки, розділити негативні емоції. Не вміємо, розумієте? Чому енергія дружби така складна? Бо ми не вміємо приймати і позитивні емоції, розумієте? Ми не вміємо порадіти за когось. Тому що радіти за когось це також потрібно вміти, розумієте? Справді щиро порадіти за когось, справді щиро комусь сказати якийсь комплімент, справді щиро порадіти за когось. Ми не вміємо.
Розумієте, що пожаліти, ну, пожаліти це таке, ми ще вміємо, тому що ну, нас вчили ціле життя, що в нас ціле життя були складні обставини історично. І ми вміємо жаліти. Деякі навіть патологічно шукають людей, яких потрібно пожаліти. І в стосунках також, ви знаєте, жертва і тиран, коли потрібно, хтось хоче жалітися, живе в таких стосунках, яких йому потрібно жалітися. Жалітися оточуючим, і оточуючі його жаліють. Ну, це зовсім окрема тема. Але суть та сама, що жаліти ми вміємо, а радіти за когось не вміємо. Суть системи. Але ми маємо вийти з цієї системи. Наші діти мають вийти з цієї системи. Ми зараз останнє покоління, яке має завершити епоху, яка не вміє дружити, і перше покоління, яке вчиться дружити. Вчиться дружити правильно, підтримувати правильно і любити правильно. Ми можемо дружити з жінками і з чоловіками. Так, ви скажете, не буває дружби між чоловіком і жінкою. А я скажу, що буває. Можливо, дійсно, ця дружба може бути замішана на симпатії когось. Але це не означає, що ця симпатія має переходити якісь межі. Це може бути навіть більше, ніж симпатія, але це не означає, що вона перейде якісь межі, розумієте? Межі дружби. Це вже тоді ваша відповідальність, які межі ви цим стосункам віддаєте. Розумієте? Якщо ви їм віддасте більші межі, вона і вийде за межі стосунків дружби. Якщо не віддасте, вона і не вийде. Але це непогано. Непогано. А нас навчили, що це Божий гріх. Це ж погано. А дружба жінки і жінки – це ж велика енергія, дружба жінок. Підтримувати одна одну, любити одна одну. Але влада попередня, розумієте, настільки намагалася нас роз'єднати, що просто кожна жінка бачить в іншій жінці конкурентку. І порадіти за іншу. Це погано, ну це можна порадіти, але таке собі, розумієте? Пожаліти ще так, а порадіти? Ми маємо навчитися радіти, радіти одне за одного, любити одне одного, намагатися навчитися любити і передавати любов, відпускати, вміти руйнувати ті стереотипи, що ми не вміємо дружити, ми не можемо дружити. Ми можемо, але нам потрібно цього навчитися.
Коли ми спілкуємося в колі дівчат, без осуджень когось, а просто на енергії такій дружній, позитивній, коли ми ділимося якимись враженнями, якимись думками, якимись планами, коли ми можемо підтримати одна одну в якихось своїх планах, розумієте, це дуже велика підтримка. А попередньо <laughs> влада намагалася, щоб цих підтримок в нас не було. І ми не вміємо цього робити. Ми маємо повертатися в початкове джерело, коли друг тобі допоможе, коли ти не сам, коли ти маєш друзів, друзів дитинства, друзів якихось поруч, коли ти дружиш не тільки зі своїм чоловіком і жінкою, але коли ти ще маєш людей, з якими ти можеш поспілкуватися, з якими ти можеш позвонити і порадіти за щось, порадіти за них, порадіти самому, поділитися радістю своєю, розумієте? Пожалітися, порадіти, послухати просто. Інколи просто важливо послухати. Нічого не робити, а просто послухати. В цьому і заключається дружба. Вона перетікає в різні, трансформується в різні етапи наші життєві. Але це не означає, що ми губимо цих людей, і ці люди вже нам не друзі. Інколи, можливо, і так, але в основному ні. В основному люди просто роз'їжджаються, розходяться, але це не змінює їх ставлення до вас. Не думайте, що коли людина переїхала, поїхала, пропала з вашого зору, вона вже ставиться до вас по-іншому. Ні, вона вас запам'ятала таким самим, яким вас бачила там років 15 тому. І знає, який ви всередині. І думаю, що так само буде до вас ставитися, якщо ви будете не гірший, аніж були тоді. Розумієте? Не гірший. Дружба має бути, і ми маємо навчитися дружити. Навчитися ділитися позитивною енергією для того, щоб нас не роз'єднували більше, щоб ми могли бути об'єднані, а не роз'єднані. Дружба – це дуже глибоке поняття. Відчуття дружби, енергії і взаємодопомоги, і взаєморозуміння – це глибоко. Глибоко всередині нас має бути це відчуття. Ми маємо його якось в собі відновити, відновлювати і намагатися його реабілітувати. Тому що, на жаль, воно дуже глибоко закопано. Нам не передали цього наші батьки. Не передали.
Ми гралися в дворах з дітьми, але це не означало дружба. Це означало спільне проведення часу. Це було несвідоме, розумієте? Так, нам хтось там подобався, ми з кимось дружили нібито, але це було несвідоме. Свідома дружба – це вже була доросла школа, університет і після університету. Дитяча дружба – це така дружба гри. Тому ми маємо вибирати себе, маємо вибирати створення чогось цільного, великого. Коли хтось комусь допомагає, коли хтось когось любить, підтримує як друга. Коли не страшно подзвонити другові, не соромно написати йому, коли ти не боїшся цього, що тебе осудять, зрадять, подумають про тебе погано. Це вже не про дружбу. Це не про дружбу. Хочеться, щоб в нас було її якомога більше. Можливо, мої думки хтось розділить, а можливо задумається, чому ми боїмося дружби, чому ми нею скалічені, чому ми не вміємо дружити. Просто подумайте, як виховували наших батьків, в яких умовах вони жили, і через що вони не вміють і не навчили нас дружити, чому ми не вміємо дружити. Отак. Подивіться, якщо ви можете, якщо ви за кордоном, подивіться на країни Європи, які були менше всього втягнуті у війни, як люди дружать. Тоді ви зрозумієте, що це просто можуть бути щирі компліменти, можуть бути щирі підтримки, можуть бути просто поговорити, можуть бути просто приїхати, посидіти. Не обов'язково випивати, не обов'язково когось обгиджувати. Можна когось підтримувати. Якось так сьогодні про дружбу. Можливо, ви задумаєтеся. До зустрічі!